Ми не будемо далі. Це відчувалося. Вона хотіла бачити нація, національність її це є Росія, батько полковник.
Суперзірка дев'яностих Левко Дурко вперше розповідає про свій двадцятирічний шлюб і до чого він його довів.
Бережіться того, щоби не захворіти хворобою, яку маю я.
Що ви би хотіли сказати про росіян і за росіян? Людина, яка прожила з росіянкою у шлюбі двадцять років, яка була на території Російської Федерації, ви знаєте їх менталітет, культуру і так далі.
Там є свої традиції не заморачиваться.
Мгм. Мгм.
Водочка, огурчик, пельмешка і повеселиться. От, отака атмосфера є.
Бий посуду, я плачу!
А платити довелося самому артисту. Жінка вміла маніпулювати.
Я віддав все дітям минулого шлюбу. Квартира одна, друга, не буду деталі розказати. Все віддалося, я написав. Віддаю, віддаю, все.
То які ж причини розлучення Левка Дурка з росіянкою Іриною? Сьогодні ви почуєте вперше це в етері. Ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Підписуйтеся і включайте дзвінок. Влупіть також вподобайку за відвертість пана Леонтія.
Слава Україні!
Героям слава!
З нами сьогодні Леонтій Бебешко, більш відомий як Левко Дурко, український виконавець, артист, співак.
Я проблеми вирішую простіше, не як усі. Так жити веселіше, касету плеєр, навушники вдягнув, музика зі мною, інше забув.
Дякую, що вийшли на зв'язок. Хочу запитати вас також про особисте. Мало хто питав вас це запитання, але я сподіваюся, ви будете сьогодні відвертим. Ви одружилися в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. У вас є двоє дітей, Зоряна та Захар. Про шлюб з першою дружиною хотілося б дізнатися більше. Він закінчився у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Ви прожили двадцять років у шлюбі, двоє дітей. Що стало причиною роз-, ну, розриву цих стосунків?
Ви розумієте, завжди причина є у кожної людини, вона пояснює. Я можу сказати одне. Кохання буває перше, а буває справжнє. Це основа. Людина живе на цьому світі один раз. І відчути або знайти це почуття Не кожен вміє кохати. Це є, це є властивість дана від Бога, розумієте, від, від природи, від усього, що не можна пояснити, коли ти не можеш без цієї людини. Е, у мене перший шлюб, він був по молодості, він був також хороший, але це була молодість. І на протязі, протягом, перепрошую, протягом е, того, як народилися син Захар в сімдесят п'ятому і донька Зоряна в сімдесят сьомому, це м, я цілий час працював в, в системі мистецькій і спортивній, тому що я закінчив ще інститут фізичної культури і працював тренером у спортивній школі, а також інструктором фізкультури в різних закладах. Паралельно з музикою. Музика ніколи не покидала, але я мусив працювати, працювати цілий час. І дружина працювала, вона працювала тренером в спортивній школі, і потім інститут фізичної культури заочно. І воно так ішло, йшло, але коли це є все буденне, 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 робота, робота, <clears throat> а почуття якось потихеньку зникають, ніяких конфліктів не було, я ніколи не конфліктний, я з повагою завжди, але відчувається щось не то.
Мгм.
І коли дійшло до того, що дружина каже, я повезу внука Александра в Италию к дочери, я хочу увидеть, что такое Европа. Ці слова мені, я змовчав все, але вони сказали мені, що е, ми не будемо далі. Це відчувалося. Вона хотіла бачити, е, нація, національність її це є Росія, батько полковник.
А!
Так. І вона, батько полковник був у Стрию, начальник штабу аеродрому.
Ого!
У нас військовий аеродром був колись у Стрию, величезний. Він родом з Нижнього Тагіла, це є Свердловськ, ну і так далі. Тобто там, я не хочу нічого поганого сказати, але там є свої поняття, своє ставлення до всього. І коли було сказано, що, що я везу, це була причина з'їхати в Італію. І ми не контактували. Ми, вона не дзвонить, вона там свої речі робить, на морі пропадає, підпрацьовує, але повертатися ні. Щоб сказати, що була гостра причина, я думаю, що ні. Я все робив абсолютно, абсолютно для того, щоб якось було добре. Але Аналізую зараз, і коли вона приїжджає час від часу, приїжджає сюди до Стрия, ми бачимося разом.
Мгм. Мгм.
Ліда, моя перша дружина, хі-хі, ха-ха, жарти, все, і ніяких, що шкодує хтось щось, нічого на обличчі немає. І ніяких ні конфліктів, все гарно, так якби старі друзі.
Так.
І я не можу цього пояснювати і питання не задаю ніколи, чому так сталося, чому мене, я залишився сам. От, але я то витримав, от, і, на жаль, нерви мої були дуже напружені. Я внутрі, людина, яка переварює все внутрі.
Так, так, так.
Бережіться, бережіться того, щоби не захворіти хворобою, яку маю я. Я з нею живу, з тою хворобою. Ліда контролює, дивиться все. Цукровий діабет другого типу, це від нервів, підшлункова залоза.
М.
Вона зреагувала якось, нерви.
М.
Я ніколи, знаєте, не буду вдаватися пити до безтями, горілки якісь, щось кудись.
Мгм.
Я просто пережив, я взяв себе в руки, я далі створюю пісні, я дивлюся, всі задоволені, аплодують, значить все добре, так мало бути.
Мгм.
Ну, так що ні на кого е, я не тримаю, і на мене ніхто не тримає.
Мгм.
Я віддав все дітям минулого шлюбу.
Мгм.
Квартира одна, друга, не буду деталі розказати, все віддалося, я написав, віддаю, віддаю, все. Ми з Лідою.
Серйозно? Чекайте, питання. Е, Ваша перша дружина, так? Виходить, вона а, вимагала від вас цього, аби з- розійтися по-любовному, віддати квартири, машини, все, що у вас було?
Ні, вона не вимагала, вона запропонувала.
Мгм.
Сказала, я вже е, довший час сам, ми з Лідою працюємо. Ви розумієте, я не можу е, Лі, Ліді щось пропонувати, коли в мене є ще той обов'язок.
Мгм.
І воно, е, звичайно, концерти це і одно, але є хвилина така, коли ти, ну а що далі, а що далі?
Мгм.
І це тяжко переживається. На кінець то прийшлось до певного висновку, і ми зізвонюємося. Я кажу, я не можу далі такі речі. Е, вона каже, отдай все дітям. Причому, яким дітям, якщо в Стрию тільки Захар, старший, а Зоряна в Італії мешкає. Але я віддав, переписав гонорово через нотаріус дарча, як то називається, дарча, подарував, на.
Мгм.
І ми з Лідуською просто з, з, з першої цифри, з першої букви.
Мгм.
У нас життя дуже загартувало нас, так.
Мгм.
Ми зараз маємо, ми маємо своє помешкання, гарна квартира, діти мають, Іринка, маю на увазі Іринка, внучка, Ромчик, зять.
Ого. Мгм.
Вони теж мої.
Е, дав-, давайте трошки розкажемо глядачам, бо вони не всі знають. Значить, від першого шлюбу у вас було, е, двоє дітей, так, вони старші, і у вас також є внуки, е, від першого шлюбу вже. І у вас був другий шлюб, зараз він є тридцять років ви разом з Лідією разом, а також її творчий псевдонім, давайте скажемо як? Ліді.
Левко, а Ліди чи мій?
Мгм. Ліди. Левко Дурко ваш.
А, а Еліта, це дівчинка з космосу.
Так, Аеліта, дівчинка з космосу, ви разом виступаєте, творчий дует, е, ви проживаєте разом тридцять років, і, е, Аеліта, або Лідія на, від вас на тридцять років молодша.
Так.
А, хочу я дізнатися, в дев'яносто першому році відбулося у вас, е, це розлучення, а коли ви зустріли Лідію, і, наскільки я знаю, другий шлюб у вас був у дев'яносто третьому році, два роки після.
Так, після Америки, як я прилетів вже з Америки, і ми поступово порозумілися вже в тому, в тому, що ми будемо разом не тільки на сцені, а разом, тому що просто не можемо один без одного.
Мгм. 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 Так, це ви були гастролі давали в Америці, правильно я розумію?
Гастролі я ще давав, коли був жонатий перша дружина. Це є дев'яносто другий дев'яносто третій рік. А коли вже остаточно я приїхав, то ми з Лідою продовжували концерти і вже розуміли, що один без одного не можемо.
Мгм.
І так ми дійшли до сьогоднішнього дня.
Мгм.
Ми розписалися в дві тисячі сьомому.
Ага.
Отако. Так. Ми вже остаточно розписалися, тобто підтвердили документально все.
Ага, в дві тисячі сьомому. А весілля зіграли теж в дві тисячі сьомому чи, чи раніше?
Ну, весілля, була вечоринка, як би то сказати, не якесь пишне весілля.
Мгм.
Була вечоринка, але вона була офіційна, ну, все як має, по-людськи, все як має бути.
Мгм.
Так.
Так, а друга дружина у вас, е, українка, львів'янка.
Стриянка.
Стриянка, зі Стрия. А, друзі, ви побачите ексклюзивне інтерв'ю з Лідією і паном Левком в іншому сюжеті, тобто буде такий прямо <laughs> надзвичайно цікавий сюжет.
Дітей перший концерт десь сімдесят другий, так приблизно. Та, тут
Ну, е, другий концерт це було трьо, е, третій клас, так?
третій клас. А ті третій клас, то такі варіати.
Вони нас так притиснули до стіни. <laughs>
То, то ви до мене вийшли на інтерв'ю після того, як вже дали сьогодні два концерти.
Так!
Так.
Уявляєте?
Оце у вас енергії багато, ви молодці.
Мозок, мозок трохи не працює, але <laughs> ми вижили.
Так. Але хочу ще вас запитати, бачите, як склалася ваша доля, шлюб з росіянкою, так? А як ви, де ви взагалі її зустріли? Ви зустріли її в Калінінграді, мабуть, де ви давали концерти колись, коли виступали ще. І, ну, така різниця між шлюб з іноземкою і з українкою, ви можете вже порівняти.
Як я нагадував, <clears throat> її батько був у Стрию, військовий аеродром, начальником штабу. Мав квартиру чотирикімнатну, мешкав зі своєю Іриною, звати Ірина.
Мгм. Мгм.
От, і син у нього був. І ми познайомилися у Стрию. Це було ще до сімдесят третього року, до шлюбу.
Мгм.
Ну, там сімдесят перший, десь тако.
Мгм.
І ми зустрічалися у Стрию, саме у Стрию. То не є Калінінград, це є філармонія, це не дотичне до того.
Мгм. Мгм.
У Стрию ми познайомилися, у Стрию було весілля.
Мгм. Мгм.
Коротке весілля таке у, у нас в хаті, тато, мама, від неї її тато Петр Ніколаєвич Осьмінін.
Мгм.
О, то відбули весілля і відразу ми полетіли відпочивати на море.
Мгм.
Нам зробили путівки, ми були там. Ну, якби медовий місяць називався. А потім уже у Стрию я повертаюся до роботи після весілля.
Мгм.
Це танці, це є тренерська робота і працюю день і ніч, гарую, просто гарую. У мене здоров'я було, я ніколи не курив, не тримав папіроси.
Мгм. Так.
До алкоголю я такий легко дотичний, ну, коли там треба десь. Але я, ну, дисциплінована людина і знаю собі, як, як треба жити. Тому робив все правильно, всі були задоволені. Але бачите, з часом воно, як то кажуть, є перше кохання, а є справжнє. І до справжнього я йшов всі ті роки, не знаючи навіть, що воно таке буде щастя для мене.
Мгм. Так. Мгм. Так. Ірина Петрівна, вон-, вона, вона проживає зараз за кордоном.
Тато Петро, Ірина Петрівна.
Чи говорили, піднімали ви тему з нею а, вторгнення Російської Федерації в Україну? Вона росіянка, перша дружина.
Так. Вона і сюди приїжджає, і мешкає в Стрию, в тій квартирі, що я подарував доньці.
Мгм.
Вона перебуде тиждень-два і знову в Італію, тому що там, ну, заробляти можна і там спокійніше, розумієте. Але вона, вона не є, вона не за Росію, вона так переживає за долю України, є така справа.
Так.
Ніколи не було принципове гар, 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 за що. Ні, вона на, на рахунок того за Україну.
Мгм. А її, а її родичі, вони проживають на Російській Федерації?
Це дуже далеко, Ніжній Тагіл, я навіть там був. Ми коли поженилися, летіли в гості.
Мгм.
І я бачив той Ніжній Тагіл, атмосферу цього міста. В мене склалася своя думка ще тоді, в сімдесят, ну, скажімо, четвертий, десь тако, сімдесят, після женячки, після сімдесят третього.
Мгм. Мгм. Мгм.
Якщо там по вулиці ходять зеки, по вулиці строєм, як військові, під наглядом, але, а я питаюся, Петр Ніколаєвич, а що то вони йдуть, зеки, номери? А вони йдуть на роботу. Я говорю, а як так можна, довіряється, може втікнути. А куди біжать вокруг тайга? Отакі короткі відповіді були. І ця атмосфера уся. Готувати там, принаймні, коли нас пригощали, то купляється тісто у магазині, набивається рибою і буде рибний пірог. Пельмешки, конечно, они покупають в магазині, а не ліпити, як у нас господині того. Я не хочу обмовляти, але там є свої традиції не заморачуватися.
Мгм. Мгм.
Водочка, огурчик, пельмешка і повеселиться. От, отака атмосфера є. Вона присутня, і я то бачив не раз.
Мгм. Так. Так, е, і хочу вам поставити теж це запитання з приводу вторгнення Російської Федерації. Нас дивляться багато людей. А, ви даєте концерти в підтримку Збройних сил України, так? Левко Дурко разом з Аелітою, з вашою дружиною. А, що ви би хотіли сказати про росіян і за росіян? Людина, яка прожила з росіянкою у шлюбі двадцять років, яка була на території Російської Федерації, ви знаєте їх менталітет, культуру і так далі. А, що треба зробити Україні, не знаю. Стіна – це правильне рішення і так далі. Ви жили в Радянському Союзі. Я взагалі не знаю, як то жити в Радянському Союзі. Слухаю вас.
Це дуже, дуже складне запитання. Відповідь одна коротка, або може бути як патріота, або людини, яка аналізувала всі ці роки, де я був, як я спостерігав за ними.
Так.
Я можу одне сказати, що я жертва Великої жовтневої революції, це правда. Тому що навчався в той час, в тій системі, виховання від октябренка, піонер, комсомолець тоді було, і підсвід-, підсвідомо Ти не розумів, ти, ти, ти робив те, що сказали. Хоча атмосфера вдома завжди була, батько хор мав, Дашава.
Мгм.
Дашава – це газове таке велике сховище. І там хор був великий, і співали українські пісні.
Мгм.
Але перша пісня «Я славлю Леніна, славлю партію» мала бути. Бо ти є руководитель, само... розумієте, це, це страшне.
Ох.
Але воно робилось автоматично. Тара-та-тара-та-та. А потім йшли українські вже, ах, і всі вишиванки, шаровари.
Мгм.
Отака мішанина була. Звичайно, в людини, яка тоді виховувалася, тобто в мене, все це трансформація, це дуже важко. Но моя мама, вона просто категорично, вона є бандерівка. Вона так ще тоді тихонько все то кляла, так вона говорила і мене вчила, Левчу.
Мгм.
Вона не казала Левцю, а Левчу, Левчу, дивися, в того.
Мгм.
І я отримав дуже дивний заряд того патріотизму, що в мене перейшло, у мене перейшло е, уже в піснях, як ви знаєте, коли то пізно, сорок років.
Так.
Але я не співав і не видумав пісні суржиком, як деякі наші е, кавалок російського слова, кавалок українського. А я тільки українською створював пісні для того, щоб підняти настрій нам, українцям. Щодо росіян, особливо тих, що в глибинці мешкають. Там, де ми концерти давали давно-давно, я вам казав, і Горьківська, Нижній Новгород, філармонія, і Калінінград, ми їхали, все то я спостерігав. Мені шкода. Мені шкода, прощення нема. Але мені шкода, тому що там, поки вони щось зрозуміють, не зрозуміють вони.
Боже.
Можуть зрозуміти біженці, які зараз є, вони перевиховують свої дітей, і воно піде нове покоління.
Ага. Мгм.
Але то роки, десятиліття, а ми маємо робити свою справу. Нам своє робити треба. Все.
Мгм. Так. Е, ви жили в Радянському Союзі, я не жив, то я не знаю. Ви скажете свою думку. Е, Радянський Союз, е, і зараз. Зараз от всі люди, старші люди, побачили теж, що такий оцей руський мір, чи він ще тоді відчувався за Радянського Союзу. Ніхто ж не хоче назад. Ну, тобто, тому і майже сто відсотків українців, вони підтримують президента України, головнокомандувача Зе Се У і так далі.
Так.
М, Чи відчувався той руський мір ще тоді, коли ви жили за Радянського Союзу?
Ні, система була інакша. Там просто категорично.
Ага.
Там навіть не право вибору, чи руський мір, чи наші, а вже система радянська, совєтська, категорична.
Мгм.
Мова, акцент російська, історія тільки так, як вони сказали, а то все вливалося як наркотик в наші молоді свідомість нашу, розумієте, в наші душі.
Мгм. Мгм.
І дуже добре, що Настільки ми сильна нація, що то відкинулося. Нема навіть тут близько.
Мгм.
Є поодинокі, що ще не розуміють, пересварилися в родині, можливо, хтось думає так, але того вже, ну, майже нема.
Мгм.
Я думаю, на все треба час.
Так, так. Та, бо люди побачили, як, е, що таке руський мір, отримати ракету там в твоє місто чи е, сирени і так далі. Дякую, ем, Левко Дурко, так, був сьогодні в нас в ефірі. Е, також розповів е, про перший шлюб. Е, друзі, чекайте продовження. Інтерв'ю з дружиною е, Левка, Лідією. Ми записали теж гарне інтерв'ю, тому буде продовження. Останні слова, крайні слова, які ви б хотіли сказати до українців зараз?
Знаєте, коли іде велика традиція весільна, що ми дотичні завжди, і коли ми щасливі, бо щось відбулося, нова пара поєдналася, українська, традиції українські, і ми беремося за руки в коло і танцюємо разом вкупі один танець український, гопак, козачок, тримаємося купи, і у нас посмішка.
Мгм.
Я бажаю вам тільки цього. Тут нехай буде тверде серце, тверда душа, а тут нехай буде забава і віра в найкраще.
Мгм. Якусь пісню на кінець цього етеру від вас. Те, що зараз перша пісня, яка прийшла на думку.
Е, ну, хіба що кавалочок.
Мгм.
Україно, клич додому свого сина, Україно. Люди їдуть з України, залишаючи родини до Польщі, а може в Штати кращого життя шукати, а старих земля тримає і нікуди не пускає, руки в жилах, крові піт, так живуть багато літ. Україно, клич додому свого сина, Україно. Тому побудем трішечки там, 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 тому що війна, а потім всі сюди відбудовувати, відбудовувати, відбудовувати.
Дякую, друзі. Чудові слова, чудовий заклик. Ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі.
Дякую.
No, no problem. Ти щасливий, значить ти живеш. No, no problem. Це твоя дорога, якою ти йдеш.